Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чеська Республіка у співпраці з іншими союзниками шукатиме шляхи збільшення постачання боєприпасів в Україну. Про це заявив президент Чехії Петр Павел після повернення з України, де він перебував з робочим візитом, повідомляє «Європейська правда». З посиланням на чеські новини. Павел заявив, що в Україні відчувається критична нестача боєприпасів, які необхідні для початку контрнаступу і відновлення контролю над своєю територією, окупованою Росією. З переговорів, які я провів в Україні, а їх було дуже багато, як на центральному рівні, так і на рівні одного регіону, стало цілком зрозуміло, що найбільше сьогодні Україні для успішної оборони потрібні боєприпаси, сказав Павел після прибуття до Чехії. Ми будемо продовжувати шукати шляхи, щоб не тільки збільшити постачання боєприпасів з наших джерел, але й будемо творчо шукати шляхи у співпраці з нашими союзниками, можливо, з іншими країнами, щоб в короткі терміни доставити в Україну те, що їм потрібно, заявив президент. За його словами, Чехія вже пройшла деякі з цих шляхів і знає, куди рухатися далі. Він додав, що необхідні боєприпаси часто вже не виробляються в Чехії, але є в наявності в деяких інших країнах. Запаси часто знаходяться в країнах, які традиційно купували радянську техніку, пояснив він. Технологій, звичайно, теж не вистачає, але критична нестача боєприпасів не тільки обмежує здатність України ефективно оборонятися, але й до певної міри обмежує її здатність здійснювати успішний контрнаступ. І якщо вони хочуть відновити контроль над окупованою територією, яку Росія агресивно утримує вже більше року, то іншого шляху, окрім контрнаступу, дійсно немає, додав Павел, який є генералом армії у відставці. За його словами, росіяни мають перевагу в артилерійських основних гарматах і ракетних установках, але перш за все у кількості боєприпасів вони щодня вистрілюють у 4-5 разів більше, ніж українці. Павел згадав, що він відвідав один з полігонів в Україні, де є чеська гаубиця і реактивна система залпового вогню РМ-70. За його словами, навіть через рік вони працюють надійно і українці їх хвалять. Що заважає їх ще більшому та ефективнішому використанню для захисту української території, це саме боєприпаси, зазначив він. За його словами, союзники постачають Україні дуже ефективну техніку, наприклад, сучасні танки, але з абсолютно мінімальною кількістю боєприпасів. Українці можуть розгорнути цю техніку лише на кілька днів, а потім мають забрати її назад. Вона фактично стає на склад, і в цьому немає особливого сенсу, зазначив Павел. Нагадаємо, Павел у п'ятницю прибув до України разом з президенткою Словаччини Зузаною Чапутовою. Вони провели переговори в Києві з президентом України Володимиром Зеленським та іншими представниками держави, зокрема про військову підтримку. Делегація була змушена на годину сховатися в готелі через повітряну тривогу, оскільки Росія розпочала нову хвилю авіаударів. Чеський президент також відвідав місто Буча, яке стало одним із символів воєнних злочинів. У суботу він відвідав місто Дніпро. Серед іншого, він відвідав об'єкти для біженців з інших регіонів України. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.